Що не так з Отіпаксом? Є одна глобальна проблема, яку, мені здається, лікарі просто не в змозі перебороти. Це самостійне лікування пацієнтів в аптеці, коли фармацевт, взагалі не розуміючи специфіки хвороби, супутніх та хронічних захворювань людини, без огляду та діагнозу дає вам препарат. Єдина його ціль – це просто продати вам якнайбільше і якнайдорожчу кількість препаратів. На жаль, така в них робота. Мені, як лікарю, перед тим, як визначитись із лікуванням, треба якнайменше тридцять хвилин часу. Я детально опитую, з чого все почалося, чим людина лікувалась, як довго, чи були такі випадки захворювання раніше, які препарати вона приймає на постійній основі, які є хронічні захворювання і так далі. Потім проводжу ретельний огляд усіх лор-органів, пальпую усі лімфатичні вузли і таке інше. Іноді треба провести деякі маніпуляції, щоб побачити ту ж саму барабанну перетинку. Ну, наприклад, це дістати сірчану пробку для того, щоб взагалі побачити, що там коїться з вухом, у чому проблема болю у вусі. В мене це займає щонайменше півгодини перед тим, як я призначу лікування. А тепер згадаємо фармацевта, який за секунду приносить вам потрібну пігулку або краплі на простий запит, що в мене болить вухо чи закладає ніс. Як ви гадаєте, чи є різниця призначень лікаря та фармацевта? І чи має фармацевт щось радити, взагалі нічого не знаючи про стан вашого здоров'я? Питання риторичне. Сподіваюсь, що це наштовхнуло вас на роздуми з цієї теми. А тепер давайте поговоримо, що ж не так з Отіпаксом. Це краплі, які найчастіше продають фармацевти в аптеках на запит «болить вухо». Але чому лор-лікарі зазвичай ці краплі не призначають своїм пацієнтам? До складу Отіпаксу входить феназон, який є анальгетиком, та лідокаїн, який теж є анестетиком, тобто знеболює. Якби це те і є те, що треба, але справа у тому, що барабанна перетинка, вона розділяє вухо на дві половини – на зовнішнє вухо та на середнє. Так ось, найчастіше вухо болить на фоні набряку в порожнині носа, через що у вусі збирається рідина і починає тиснути на стінки зсередини та викликати запалення. І поки ми не приберемо набряк з порожнині носа і не відкриємо слухову трубу, через яку ці гнійні виділення вийдуть з вуха до порожнини глотки, то так воно і буде боліти. Тому крапати у вухо лідокаїн взагалі не має ніякого сенсу, бо барабанна перетинка не проникна ні для повітря, ні для води. І тому лідокаїн в зовнішньому слуховому проході ніяк не вплине на гнійні виділення всередині вуха. Тобто перше, це те, що вони взагалі не лікують, тому що ніяк не впливають на причину болю. Це гній в середньому вусі. А ось якщо отит не лікувати, то кількість гнійних виділень буде збільшуватись, і вони ж мають кудись подітись. У якийсь момент гній просто прориває барабанну перетинку і витікає з вуха назовні. І ось якщо, не дай Боже, у цей час закрапати у вухо Отіпакс, то може статися біда.
Безповоротня втрата слуху. Бо лідокаїн є ототоксичним, і якщо у барабанній перетинці є отвір, то він потрапляє всередину вуха і може позбавити вас можливості чути. Тому висновок такий: Отіпакс не лікує і зазвичай дуже слабко знеболює, бо проблема всередині вуха, куди Отіпакс просто не може потрапити. А якщо і потрапить, то є всі шанси отримати приглухуватість. А ще всім відомо, що алергія на лідокаїн є дуже частим явищем серед людей, причому реакція на нього завжди вкрай виражена та небезпечна. Цікаво, перед тим як продати цей препарат, фармацевти хоч питають у людини, чи є в неї алергія на лідокаїн, чи є перфорація, саме отвір у перепонці, що є абсолютним протипоказом до цих крапель. Тому якщо болить вухо, то не зволікайте, йдіть саме до лор-лікаря, а для полегшення болю випийте ібупрофен.